Найближчі години можуть стати вирішальними для долі частини Донеччини, яка залишається під контролем України. Як повідомляє військовий оглядач Білд, російські війська з вихідних просунулися на 18 кілометрів у глиб оборони на північ від Покровська, обійшли Добропілля та вийшли до траси Дніпро-Слов'янськ-Краматорськ. За його словами, Україна має дуже обмежений час, щоб відрізати та знищити ці підрозділи. У той же час Інститут вивчення війни підтверджує небезпечне просування ворога і зазначає, що найближчі дні, зокрема перед самітом на Алясці, будуть критичними для стримування наступу на північ і північний захід від Покровська. За їхніми даними, російські диверсійні групи вже проникають у райони поблизу Добропілля та просунулися на південний схід від міста. Водночас в ОСУВ Дніпро наголошують, противник діє малими групами, намагаючись оминути першу лінію оборони, що змушує залучити резерви, але не означає взяття територій під контроль. Ситуація залишається напруженою, проте українські підрозділи швидко знищують ці групи.
Росіяни використовують тактику просочення. Це означає, що певна кількість російських малих груп постійно підтримує тиск на українські позиції і намагається обійти першу лінію, пробратися крізь кілзону і пройти за першу лінію українських позицій.
А у страткомі ЗСУ уточнюють так званий прорив біля Покровська. Це спроба 50 російських військових обійти позицію поблизу Добропілля. Їх виявили та ліквідували.